Всім привіт! Ну що ж, завершився матч між Нідерландією та Англією. Півфінал чемпіонату Європи 2-1. Друзі, англійці таки перемагають. Давайте, друзі, розбирати, що це взагалі був за матч. Стартові склади збірної Нідерландії підопічні Рональда Кумана вийшли грати по схемі 4-2-3-1, Ван Брюгген в воротах, Де Врей, Ван Дейк захисники, Натан Аке, Дензел Дюмфріс по флангах, Рейндерс Схаутен півзахисники опорні, Хаві Сімон центральний атакувальний півзахисник, Коді Гакпо, Доніел Мален по флангах та Мемфіс Депай у нападі. Підопічні Гарета Саутгейта 3-4-2-1, Джордан Пікфорд в воротах, Джон Стоунс, Кайл Вокер, Геї захисники, Кобі Мейну, Деклан Райс центральні півзахисники, Кіран Тріпп'єр, Букайо Сака в ролі півзахисників, ну Кіран Тріпп'єр лівий півзахисник, Букайо Сака правий півзахисник, Філ Фоден, Джуд Беллінгем центральні атакувальні півзахисники, Гаррі Кейн у нападі. Сьогодні Гаррі був на вістрі атаки. Гаррі. Ось. Ну так ось, давайте тепер по матчу. І збірна Нідерландії мені дуже сильно якось сподобалася на початку матчу. Ось це гол Хаві Сімонса, ранній гол. І дуже красивий гол забив Хаві Сімонс. Він так, знаєте, м'яч протягнув і неймовірним таким ударом, дуже сильним в дальню дев'ятку відкрив рахунок. Але Англія миттєво відповіла на 18-й хвилині. Отам був раніше епізод, спочатку пенальті не поставили, але потім суддя передивив систему відеоповтору, і справді Гаррі Кейн там влучив Дензелу Дюмфрісу в руку. Чистий пенальті, який сам Гаррі Кейн на 18-й хвилині де й реалізував. Ось, в цілому, взагалі, Англія, напевно, більше, те, що так воно і було, більше англійці володіли м'ячем, більше позиційно атакували, більше було моментів саме у англійської збірної. Діні там невеличка перевага була в Англії. Ну, тобто, в цілому такий матч рівний, але супер шанс був по рахунку 1-1, звичайно, що Філа Фодена. Коли Філ Фоден пробив поміж Ван Брюггена, і там з лінії воріт Дензел Дюмфріс врятував Нідерландів. А в цілому, ось цей момент Філа Фодена, по суті, єдиний такий шанс, який супер був. А в інших випадках то голландці непогано там могли атакувати, але гольових моментів не було, там були удари, які, в принципі, контролювалися англійцями. Ну, англійці також, в принципі, були по воротах, але голландці також, в принципі, контролювали. Тобто ось цей шанс Філа Фодена був найкращий по рахунку 1-1, коли Дензел Дюмфріс прям з лінії воріт вибив м'яч. Другий тайм також був доволі таки спокійний, то англійці володіли м'ячем, момент могли створити. Гольових моментів не було в другому таймі. Тобто був спокійний матч і все йшло взагалі к серії пенальті. То голландці володіли м'ячем, там атакували. Непоганий був момент у Вірджила Ван Дейка, ось я згадую, коли Пікфорд врятував. Напевно, і все. Ось цей момент Вірджила Ван Дейка був, напевно, де й найкращий у збірної Нідерландії. А все вирішив гол, який заб'є Олі Уоткінс. І справді матч був рівний, нічого біди, знаєте, не предвіщало, що так можна сказати. Матч був рівний, Да, Англія трішки більше володіла м'ячем, але в цілому за суттю гри це був рівний матч. І ось Кол Палмер, який, до речі, вийшов на футбольне поле, віддає передачу на Олі Уоткінса. І Олі Уоткінс доволі таки сильній, доволі таки непростій ситуації, пробиває з розворота в дальній кут, забиває переможний гол і вириває для збірної Англії перемогу. 8 і Олі Уоткінс в ролі такого джокера виходить Олі Уоткінс і забиває переможний гол. Забиває Олі Уоткінс, неймовірні емоції Оля Уоткінса, неймовірні емоції Джуда Беллінгема і взагалі неймовірні емоції усіх футболістів англійської збірної. Неймовірний Олі Уоткінс, футболіст бірмінгемської Астон Вілли, вириває для англійців перемогу. 7-9 по статистиці, по ударах по воротах 7-9, 2-5 ударів в площину, 41-59 це володіння м'ячем. Ось 3-0 за кутовими тут голландці переграли свого противника. Ось, точність пасу, ви бачите, які високі цифри. Тобто, коли Англія володіла м'ячем, Нідерландія так не наполягала. Коли Нідерланди володіли м'ячем, англійці також не наполягали. 41% у Нідерландії володіння м'ячем, 89% складає точність передач. 400 взагалі 13, 413 пасів, до речі, голландці, з них 371 передача була точною. Ось нідерландці, перепрошую, англійці 59% володіння, доволі непогано, да? 92% точність передач, 589 їх взагалі було і 542 передачі було точні, 0 гольових шансів у Голландії, у англійців було 2 гольові нагоди, ось пенальті Гаррі Кейн забив, а одну гольову нагоду упустив Філ Фоуден. Дуже хороший був шанс, про який ми казали, коли Дензел Дюмфріс з лінії воріт убивав м'яч. 7 ударів у Голландії, 2 в площину, 3 повз ворота, 1 каркас, 2 удари заблокованих. До речі, там був ще момент, коли Філ Фоден влучив також у хрестовину, там у першому таймі це також був непоганий момент. Мої любі друзі, 9 ударів у англійців, 5 в площину, 2 повз ворота, одна ось ця хрестовина. 2 удари заблоковані були у англійців. По відборах тут трішки були краще англійці, по 2 сейви Пікфорда і Венбрюгена, 16-5 винісів м'яча, 10-8 перехоплення. Ну, а порушили правила трішки більше голландців, 11 порушень правил, 3 жовті картки, в англійців 6 фолів, 3 жовті картки. Кращий, до речі, футболіст цього матчу, звичайно, що буде Олі Уоткінс. Звичайно, що Олі Уоткінс, який вийшов, який забив, звичайно, що він герой матчу. І, до речі, друзі, трішки по статистиці хочу вам навести. По 107 кілометрів взагалі пробігли що голландці, що англійці. 29 атак провели голландці, 45 атак провели англійці. Ну, тобто трішки більше і справді атакували англійці. Ось. Але в цілому, я ж кажу, в цілому цей матч був Доволі таки рівний. Доволі таки рівний, но Олі Уоткінс найкращий футболіст цього матчу. Без жодних питань. І, до речі, він, Олі Уоткінс, отримав звання найкращого футболіста матчу. Підводячи підсумок, я, звичайно, що вітаю Англію. Англія показала результат. Збірна Англії виходить знову до фіналу чемпіонату Європи. Тоді це була Італія в 21-му році, зараз це буде Іспанія. Тобто англійці, в принципі, як ви бачите, показують доволі таки непогані результати. І да. Хтось може з вас сказати, що Англії десь трішки пощастило. Але я думаю, що Англія все-таки заслужила, все-таки зі словаками, як вони рятувались. Тобто на характері, да, на характері, але англійці здобувають ці результати. З нетерпінням чекаємо фінал. Голландію, Нідерланди молодці, знаєте. А Нідерландія, ну, в принципі, зіграла непогано. Дійшли до півфіналу, да, там були поразки від Австрії, дуже прикро, але в цілому і Румунію виграли, і Туреччину. То голландці молодці. Тут Нідерландія зробила все від себе належне. Я вважаю, півфінал це взагалі здорово. Ну, ви знаєте, в найкращу четвірку голландці, в найкращу четвірку команд чемпіонату Європи Нідерландія потрапила. Браво! Браво, Рональд Куман! Да, нам вдалося. Да, дуже прикро за голландців. Але нічого. Голландці показали храбрість, і Голландія сьогодні справді грала дуже здорово. Але підопічні Гарета Саутгейта виходять до фіналу. Нідерландія, Англія 1-2. Тож у нас такий фінал Іспанія, Англія. Нідерландів шкода, але команда молодці, команда дуже сильна. Я думаю, що на чемпіонаті світу 2026 року ось Нідерландія точно себе покаже. Ну, Нідерланди справді стає такою темною конячкою, справді голландці могли вийти і могли створити ось цю казку. Але не вдається. Англійці зупиняються, англійців ми вітаємо. Нідерландців також вітаємо за хороший виступ. Тож Нідерландія, Англія 1-2. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.